Барселона може втратити свою найсильнішу команду, і мова не про чоловіків. Три ліги чемпіонів за п'ять сезонів, повний склад зірок, але цього літа відхід одразу восьми гравчинь. Фрідоліна Рольфо в Манчестер Юнайтед, Яна Фернандес у Лондон Сіті Лайонесес. Новачки лише одна – Лая Алейшандрі безкоштовно з Манчестер Сіті. В клубі залишилось лише сімнадцять гравчинь першої команди. Основний склад ще тримає рівень. В фіналі Євро двадцять двадцять п'ять десять з п'ятнадцяти іспанок були з Барси, але глибина складу зникла, і головне, грошей більше немає. Ла Ліга рахує витрати на жіночий футбол разом із чоловічим, баскетболом, гандболом, навіть футзалом, а борги клубу один цілих тридцять п'ять мільярди євро. Реконструкція Камп Ноу, зарплати, штрафи від УЄФА – усе це б'є і по жіночій команді. Минулого сезону вони принесли прибуток шістсот чотири тисячі євро, витратили лише шістнадцять і сім мільйони євро проти майже чотирьохсот сорока мільйонів у чоловіків, але бюджети все одно ріжуть. Звісно, їхня команда все ще неймовірна і включає Айтану Бонматі та Алексію Путеллас, які виграли останні чотири золоті м'ячі між собою, але та ж Путеллас наступного літа залишиться без контракту, а Лапорта все ніяк не виведе клуб на відповідність правилу один до одного, яке дозволяє витрачати стільки, скільки заробили. Англія стає магнітом для зірок жіночого футболу, і Барса, яка здавалась непереможною, раптом виглядає вразливою. Жоан Лапорта може знищити свою найуспішнішу команду.